Ой, зійшла зоря вечоровая, над Хортицею стала. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна.
Я ніколи не ділив світ на наших, не наших, на холодно-синіх, на жовто-гарячих, на тих, хто живе там, і тих, хто живе тут. Тому що знав, що це бруд, глухий кут.
Сором'язливі погляди, як далі з цим жити? Я дивлюсь у очі тих, хто хоче навчитись любити, тим, хто поруч зі мною, хто про себе питає, тим, хто, як і я, з дитинства знає.
Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна.
Привіт. <clears throat> Я передаю привіт з міста Лісабон. Я хочу привітати своїх рідних вінничан з таким чудовим святом, як День Соборності України. Побажати всього найкращого. Ми все переживемо. Ми європейська країна. Все у нас буде добре.
Вітання з Тернопілля. Ідея соборності України бере свої початки ще з об'єднання давньоруських земель. Протягом віків її втілювали в практику наші кошові отамани, гетьмани, літописці, мислителі. Не виключенням є Василь Семенович Стус, який поклав своє життя і доніс до нас ту ідею, яку ми повинні пропагувати і втілювати в життя. Слава нації!
Слава Україні, прекрасна Вінниця! Ми, одесити, вітають вас з Днем Соборності. Сьогодні ми провели дуже прекрасну, щиру, добру акцію. І бажаємо вам сьогодні, 22 січня, провести таку ж надзвичайну акцію. Хочемо показати вам наш прапор, який ми відправляємо сьогодні. От зараз ми на вокзалі до Києва, щоб 22 січня о 8 прапор майорив на мосту Патона. Тож давайте подивимось прапор. Це надзвичайний прапор, тому що тут є герб нашого рідного міста. І побажання нашій любій Україні від одеситів. Тож слава Україна, Вінниця!
На Майдані, зустріч на Майдані, схід і захід разом, на Майдані.
На Майдані, зустріч на Майдані, схід і захід разом. На Майдані,
На Майдані.